Покористувався я певний проміжок часу вуликом із матеріалу пінополіуретан. Якогось ефекту вау не відчулося і не відбулося. Є в нього як і переваги, так і масу недоліків. Але сказати, що це кардинально змінює пасічникування в порівнянні з вуликами із дерева, навіть на такому короткому проміжку це відчувається, що це зовсім не так. Ну, так уже повелося, що приклад буде саме на цьому вулику. Є, звичайно, різні виробники, але матеріал скрізь однаковий і, по суті, там лише відрізняються розміри, якийсь конструктив, що в загальному не буде впливати на висновки. Займався я тестуванням і турецького пилкозбірника. Що хочу сказати, що тільки як дно на даному етапі, по крайній мірі, через такий проміжок часу я визначився, що ним можна користуватися. Дно, на якому забрані сітки, яка відбирає пилок, лотка немає, в який збирається пилок. Все інше працює непогано, і якщо під дією сонця його не буде коробити, кривити, він не буде грати, не будуть робитися щілини, як наслідок між корпусом не будуть лізти бджоли. В загальному, як дно, доволі непогано. Як пилкозбірник, повне дно, і воно зовсім не працює, навіть я пробував модернізувати. Ну, всі ці експерименти я показував там для спонсорів каналу. Воно не завершилося успіхом. Тільки в такому форматі класно працює дане дно. Корпуси, ну, за корпуси що можу сказати? Все добре, все за цей період нічого з ними не сталося. Дах, так як і показують, я це бачив, його повело і кути просто позадирало. За такий невеликий проміжок часу, що навіть не скрізь ця гладенька поверхня почала злазити. Почала злазити лише місцями, а де була цеглина взагалі, а кути вже попідіймало. Як буде далі, не знаю. Можливо, ще більше позадирає їх і будуть навіть питання, будуть щілини. Тому дах у таких вуликах, я думаю, це слабке місце. І я покажу, які дахи би підійшли сюди, як на мене, ідеально.
От такі дахи в цьому році я спробував. Можна і самому зробити, можна знайти, хто їх зробить. Як на мене, просто супер. Я купив для нуклеусів. Я вже їх десь показував в якомусь відео. Ну, звичайно, виконання тут є якісь нюанси, але по функціоналу супер, просто супер. Можна фарбовані, можна цинк, можна різну товщину. І навіть можна погратися, зробити самому, якщо потрібно багато. І по ціні даний дах вийде аналогічно даху із П П У, чи навіть із дерева, якщо його покрити поверх металом. Плюс-мінус ці всі дахи будуть. Плюс цього даху в тому, що нічого не потрібно, він приїхав і готовий до використання. Ну, потрібно зробити тільки вставку пінопласту всередину. Можна зробити будь-яку висоту. Я брав десятку і ставив п'ятдесят міліметрів пінопласт. Працює це все супер. І сама основна перевага, що можна зробити його, щоб він щільно заходив на корпус під будь-який розмір. Мені робили, порадили, е, зазори сантиметр відносно корпусу, розмірів корпусу. Це трішечки забагато. Я б робив на дерево нуль п'ять, а П П У, П П С, певно, там декілька міліметрів, щоб воно все щільно заходило. Але тим не менше, навіть не дивлячись на це, весь сезон вони прослугували і жоден дах ні разу не був здутий вітром, тому не потрібно їх нічим ні прижимати, нічого. А якщо ще зробити, щоб він заходив плотнячком, то взагалі це буде ідеальний варіант для будь-якого матеріалу. Ще, до речі, мої П П С, я їх також вже демонстрував. Що хочу сказати ще до П П У наперед, що я впевнений, що воно буде служити, тому що тут щільність, ну, сорок заявлено, ну, я думаю, тридцять п'ять тридцять. Вони просто виконані і їм вже до десятка років. У шістнадцятому році я їх робив, ну, по суті, майже десять років. Кожен рік я ними користуюся в сезон і навіть декілька, е, зим зимував. Все супер працює. Це ще навіть зважаючи на те, що я тут масу допустив помилок при їх виконанні. Бачите, навіть льотки і ті не сильно зовні порозрізали. Ну, зсередини більше. Тут глухе дно, що також було помилкою. Якщо би було січасте дно, то вони б і того не гризли льотки. Так, із середини Нічого йому немає. Один раз це було фарбовано відразу під час виготовлення фасадною водоемульсійною фарбою. Так воно протрималося, і град на нього, і вітер, і сніг, нічого йому немає. Все супер. Так що за П П У я також впевнений, що воно буде служити дуже і дуже довго. Переваги, які відчуваються відразу, це маса. Він надзвичайно легкий в порівнянні з дерев'яним. Це перший момент. Особливо, якщо взяти малоформатні, там на вісім рамок, то це взагалі будуть легесенькі сто сорок п'яті корпуси та й трьохсоті. Що в загальному цей вулик там буде мати масу, не знаю, кілограм вісім, певно, пустий. Що по суті легше, ніж один трьохсотий восьмирамковий дерев'яний корпус. Далі, як би там не було, не грає воно так, як дерево, не реагує на вологу, що також є великим плюсом, що не будуть грати розміри. Далі, звичайно, якщо його пофарбувати, воно буде мати набагато кращий вигляд і сонце його не буде ультрафіолет руйнувати. Я ж не фарбував, тому що потрібно було обдерти цю плівку гладеньку, і воно почало злазити, таке шероховатість, воно викришується, але тим не менше, коли воно все викришиться, я думаю, його профарбувати гарненько фарбою, і воно буде служити дуже довго. Ну, хоча і за деревом, якщо дивитися, буде дуже довго слугувати, але і це буде слугувати. По там теплопровідності це все, скоріше за все, казки, тому що якщо дно сітка, плюс-мінус, воно там буде, певно, ну, як у дерево. Просто те, що воно не буде набирати вологи, це буде його перевага даного матеріалу. По твердості чи по міцності воно далеко поступається дереву, тому що легко робляться навіть нігтем тиснення, не говорячи вже про стаместку. Ну, звичайно, для цього тут є для розділення вставки металеві. Це все буде слугувати. І на стаціонарі це буде супер варіант, тому що воно все рівненьке, все однакове, все красиво виглядає. Кожен під себе може підібрати систему. Ну, на промислових пасіках я їх майже не бачу. Це в основному ці вулики, певно, скоріш за все, із-за ціни, і за того це така, скажімо, їхня їхній недолік перед іншими – це ціна. Тому я їх в основному бачу матководи, можливо, люди, які ще їх виготовляють, люди, які продають якийсь інвентар, люди, які купують там бджолопродукцію. Одним словом, ті, хто може взяти гроші з чогось іншого і придбати для себе ці вулики. І плюс переїзди. Все-таки з ними потрібно доволі обережно, тому що якщо добре до них прикластися, то вони далеко не витримають і тих навантажень, які можуть витримати і витерпіти вулики з дерева. Плюс в тому, що вони ще приходять вже все готове, по суті береш і користуєшся. Просто з часом, коли вони ерозія відбудеться цієї поверхневої, поверхневого шару, потрібно буде пофарбувати. Завжди в наявності також ти телефонуєш і люди тобі під тебе виготовляють без проблем, швидкими темпами, не потрібно чекати, що там дерево висохне. Плюс дерево ще можуть бути питання, не досушили, дерево чимось вражене, його ще потрібно обробляти, це ж готове. П П У чи П П С. Ну, П П С то будуть подорожчі вулики. В загальному, я думаю, на стаціонарі, якщо навіть звичайно будівельного екструдованого пінополістиролу вони служать такий довгий термін, то з цього будуть служити, я думаю, на все життя вистачить, особливо на стаціонарі, ну навіть на переїздах, якщо з ними обережно і акуратно поводитись. Ну і на завершення ще давайте зробимо такий екскурс по цій сім'ї, покажу, що там робиться. Рік по меду просто нулячий. Ця сім'я, нічого з нею не робилося. Чуточку я пробував збирати, я вже казав, пилок, що в мене не вдалося. Тому це також експериментальна сім'я, на якої я зовсім не збирав протягом всього сезону пилок. Я лише забирав декілька рамок розплоду. Якщо точніше, рамки три-чотири доданівських я забрав по ходу. І ще була матка зайшла в сто сорок п'яту рамку, також там три-чотири піврамки неповних забрав. Ну, грубо кажучи, певно, десь чотири плюс-мінус рамки розплоду забраних. Не роїлись, матку не міняли, матка не змінювалась, ми собі просто жили своїм життям. Ну, так як і всі, отримували десь сироп, коли були голодні часи. Оскільки, ну, можливо, літрів зо п'ять плюс-мінус вони також отримали. Ну, це було раніше. Наразі там у нас заквітував сонях, трішечки щось несуть, бо він далеко, так, для підтримки штанів, як то кажуть. Ну і розберемо, подивимося, що там він всередині.
Дуже рідко я до нього дивлюся. Немає в тому потреби. Так, все добре. Попідіймало краї. Таке. Можливо, це на цьому зупиниться і не можна буде користуватися сто років, не знаю. Ну, так як тут сім'я, нічого з нею по суті не робилося, крім як той момент, що вона не зруїлася, щось вони трішечки приносили. Причому це за останній час, тому що так само вони були на початку літа голодні, я їм трішечки давав сиропу. Ну, щось є і щось навіть підносять. Це середини рамка, тут би крайню взяти ближче до краю. Це також це не є показник, немає нічого. Трішечки. І загальний результат по пасіці не відображає. Можливо, тут більш продуктивна сім'я. Можливо, просто із-за того, що тут не збирався пилок і більша маса бджіл була і нічого з нею не робилося. Ну, небагато тут. Рамок шість, трішечки є медку, можливо, кілограм шість буде. Так, слідуючий. Ну, бджола є у всіх магазинах. Так, що замітив, що на відміну від е, дерев'яних, більш вони якось сидять по магазинах, можливо, їм легше тримати мікроклімат, особливо коли на вулиці холодає. Ну, зовсім мінімально видно, якийсь там є нектар, залишки вже давнього медку. З весни ще матка заходить у магазин, пізніше вона вже не працює ближче до завершення сезону. Мінімально щось там є. Так, ще що тут саме в цьому вулику конструктивно. Тут фельці під рамки, вся вибірка зроблені із фанери. Думаю, що це поганий варіант, тому що бджоли оцю верхню плівку зрізають і все рівно там буде волога. Як воно буде надалі відображатися на те, як вулик буде слугувати, не знаю, важко сказати, може порозбухати, просто розслоїтися. І ще мінус, що решітка. Я користуюсь нікотовськими, в мене є, я думав, класно підійде, не підходить по розмірах, що є великим мінусом.
Ну і заглянемо в гніздо. Видно, що я трішечки тут вощини ставив. Вощина тут не біворд, оце. Це мені рамки подарували, чи верніше подякували цими рамками, прививалися в мене. Це була вощина, по крайній мірі мені так заявили, дубовика. Так, мінус від сітки, бачите, відгризли, взятків не було. І вони собі просто попідгризали. Загальну вощину відбудували добре, але підгризли. Так, їдемо далі. Сказати, що в цій сім'ї більше розплоду із-за того, що я не збирав пилок, я б не сказав. Немає тут розплоду. Вони не були голодні і не є голодні. Але тим не менше. Так, тут стара рамочка, яйце, личинка. В такому дусі. Сказати, що тут супер багато бджіл, також не сказав. Відповідає даному вулику об'єму. Розплід. О, на крайній також є розплід, бачу. Також це плюс будь-яких теплих, тепліших, верніше, вуликів, що матка сіє від стінки. Причому що влітку, що з весни. Тому якщо взяти навіть такий восьмирамковий чи шестирамковий, то розплоду буде і від стінки повноцінна рамка. Це плюс, тому що, наприклад, вже дерев'яні восьмирамкові, в них маловато рамок, особливо якщо бічні без розплоду. Все, далі всі рамки з розплодом, яйце на виході. О, бачу матку, матка минулорічна. Вентиляції на дно вистачає, якщо там позабирати всі лотки, сітки. Така там маточка ходить.
Каштанова. Також засіяна, повністю пішов, трішечки видно взяток. І бджоли активізувалися. Ну, не будемо все дивитися. Я думаю, що в загальному посил зрозумілий. Що в загальному вулик класний. І навіть він вартує своїх коштів, тому що якщо вже взяти готовий дерев'яний і вже кращої якості в когось, то це вже буде не набагато дешевше, ніж купити готовий П П С чи П П У. З середини взагалі не виглядає бомба. Термін служби, ну, вже є люди, в кого вони по десять років. Нічого я не бачив, щоб ними такого критичного сталося. Так що, в кого є бажання, особливо невелика стаціонарна пасіка, я думаю, воно того вартує. Звичайно, в промислових масштабах це і дорого. Ну і чи буде він витримувати те навантаження під час перевезень, возіння, перекидання, ну я не знаю, не впевнений. Потрібно обережно і акуратно.